Кожен день рано вранці виїзд, все повинно бути сплановано, аби встигнути доїхати, навіть якщо через дощ зовсім бездоріжжя. Благодійний фонд «Українці переможуть» одним з перших почав привозити гуманітарну допомогу, продукти харчування, засоби гігієни в деокуповані села Бериславського району Херсонщини зі сторони Кривого Рогу, які залишались довго і залишаються досі під обстрілами російських загарбників.
Підходьте. Тільки торбочки беріть і бігом. В кожному селі ми плануємо бути хоча б раз на 10 днів. Тобто 3 рази на місяць. Ну, знову, є багато обставин, погода, обстріли. Це те, що суттєво може вплинути на наші плани. Є люди, які дуже вдячні, є люди, які вимогливі, їм не подобається там. Сухарі привезли, кашу привезли, чим заправляти, не знаю. Ну, це наші люди. Але ми робимо цю справу, тому що вважаємо, що її треба робити. Хтось повинен і на цьому фронті воювати.
Волонтери благодійного фонду, вивчивши потреби місцевих жителів, почали з вересня реалізовувати проєкт «Питна вода», доставляючи бутильовану воду в деокуповані села.
Привозять, самі шукаємо деякі колодязі, чи підходять, чи не підходять. Що нам це не добра вода. Ну, вона солена, кисла, взагалі непонятно какая. Воно у нас як затопило доця тут, сільхозхімія, і після того це таке случилося з цією водою. І вода негодна.
Це села Великоолександрівської громади, вони були першими деокуповані, але майже з першого дня війни під обстрілами, без світла та води. Їхати волонтерам в села на лінії вогню навесні було зовсім небезпечно, не пропускали військові.
Перві півтора місяця взагалі жодного не було. Боялись їхати, бо тут стріляли. Зараз трошки менше стали стріляти, і вже більше якось волонтери пішли сюди. І криші сильно багато побили.
Місцеві швидко розбирають продукти харчування та воду через безпекову ситуацію. Приїхали отримати допомогу і жителі села Кар'єрне. Інна – молода мама, виїхати немає можливості, тож рада допомозі.
Нам гуманітарку підвозять, родичі пересилають, а зараз в основному обстрілюють. Дуже багато розрушених будівель, згоріли прям цілі квартири.
Волонтери фонду постійно тримають зв'язок з місцевими, вивчаючи їх потреби та шукаючи партнерів для реалізації проєктів.
В цій частині звільненої Херсонщини це Біла Криниця, Новопавлівка і сусідні села на сьогоднішній день немає світла, немає можливості піднімати воду. Ми працюємо в цьому напрямку. Окрім того, що ми доставляємо продукти харчування, ми привезли ще водичку.
Про пенсії невиплачені і про дахи зруйновані розповідають місцеві, про відсутність світла і води. Війна принесла руйнування на південь України. Чимало в селах самотніх пенсіонерів, тож їм допомога вкрай необхідна.
Сама живу 82 годи вже.
Хай вам Божечка здоров'я дає. Саме головне, Богу молюся за вас, за всіх, що ви тут, що ви нам даєте допомогу.
Приходять отримати продукти харчування і воду і жителі села Первомайське, розповідаючи з оптимізмом, як живеться.
Як тільки почалась війна і почали стріляти. Зразу, зразу сильно стріляти. Тоді вроді затишшя було, а тоді опять. Нам то якби не стріляли тільки, нам то непогано живеться. Ну, прилітають до нас нежданчики такі, що дуже важко з них пережити.
А скільки ж вам років? Скільки ви тут?
Мені 64 роки, я тут з дитинства живу. А Вірі ось оце є, 82 роки.
Ну і виживаєте.
Виживаємо. З Божою помощью потихеньку живемо.
Волонтери благодійного фонду «Українці переможуть» одні з перших розпочали систематичну допомогу жителям деокупованих сіл Херсонщини.
Щиро вдячні фонду «Українці переможуть» за надану, регулярно надану гуманітарну допомогу. Допомога завжди різноманітна, довозиться своєчасно. Люди щиро дякують. За водичку окремо дякуємо, тому що води у нас немає питної. Це дуже-дуже виручає нас цей фонд з водою питною.
Так, село за селом Бериславського району відвідують волонтери благодійного фонду, допомагаючи жителям деокупованих сіл, бо разом ми можемо подолати все. Українці переможуть.